Так, доброго дня. Сьогодні я вам розповім, як виставити мітки ГРМ на моторах ВАЗ двадцять один нуль вісім, нуль дев'ять, п'ятнашки, десятки, каліни. Ось так от на восьмиклапаному моторі. Так, дивіться, з самого спочатку ми крутимо, виставляємо мітку внизу на колінвалі. Повинна бути на мітка на середині шестерні якусь того, бачите? Точка, мітка. Або тут ще можна посередині, але точніше ось тут виставляється. Беремо шків, ставимо і легенько прокручуємо, поки не виставимо цю мітку. Так, а для другої мітки нам потрібно ключ на сімнадцять і потрібно крутити головку, поки ось от оця точка не стане ось тут на рівні з цим. Крутимо. Так, ну бачите, з провороту, в принципі, мітка вже стала. Ось так от. Можна його чуть-чуть градус виставити. Отак от. Ось так от. Так що так. Все, дякую за перегляд, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі.